Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби, Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів. Сьогодні понеділок. Знову низини Карпат. От, е- і будемо пробувати знайти білих грибочків. Е- більше ставку робимо на підпеньки, мабуть. З білими грибочками з кожним днем все, все важче. От. Дрібний щось не дуже хоче, не дуже хоче рости. Ну і досить, досить е, сухо. Землиця хоче дощику. Значить, моховики є. Моховики не знаю, чи будемо нині збирати. Ну, будемо бачити, одним словом. От моховички. Ось один, ось два великі моховички. Так, білого поки що, поки що не видно. І так, дев'ять годин, десь двадцять хвилин. Будемо зараз пробувати знайти такі білих. Білих пройдемося по тих місцях, що я знаю. От два дні, два дні було вихідних, грибників було досить багато. Зауважу, що грибок, грибок молодий появляється зовсім мало. Добре. Щось цікаве фіксуємо. Ось такого червоняка знайшов. Беремо хоч червоняка. От, здається, знайшов і першого білого. О, точно перший білий. Пройшло хвилин п'ять, мабуть. Ось неподалік і другий білий. І то молодий. Глянь уліво, а там ще один молодий білий. Це мені починає подобатися. О.
Це мені подобається. Так. Початок непоганий. Глянув, як я прийшов, попри такого білого і не бачив. О, от, ось який ще білий. Гарнюня, гарнюня. Ось, здається, ще який білий виріс. Що здається? Білий? Білий. І по кольору підходить. Ще білячок виріс. Ось, здається, непоганий. О, він уже і старший. Ой, який чудовий білий. О, це найбільший за сьогодні. Ще два білячка. Ну, як для мене, то несподіванка. То я вже знайшов більше десятка за короткий період часу. Після двох вихідних. Це плюс. Важковато серед такого листя знайти білого гриба. Ну, але ми пробуємо. О, це мені подобається. О, який, який якісний. Ну, а тут що в нас виросло? Тут підпеньки виросли. О, поки що не беремо. От іще позитивчик. А то взагалі класні білі. Ось один, а он другий.
Ну, клас. Погода чудна, гриби чудні. І дід з причудами. Таку погоду не грибову, ніби. А взагалі-то грибова. Температура одинадцять градусів. Вночі десять одинадцять – це позитив для гриба. От іще білий. О. Хвилин двадцять я не бачу білого гриба. Нічого позитивного не бачу, а тут нарешті я побачив білого. О. Ось ще непоганий білячок. Правда, він щось упав, але він дуже добрий. Ще один позитивчик. Що він не один. Він не один. Їх двоє. Знову білячок. Який. О. Ще білячки ростуть. І молоді. О. Один. Ось. Другий. Так. Ось тут третій є. Цікаво. Так. І тут ще один. О. Ось такі чотири на одному місці. О. Ще який білячок. Старичок, білячок. Пішов по підпеньки, дивлюся, тут білі виросли. Нічого собі. Ось один. І ось другий.
Підпеньки вчора тут позбирали. Думаю, зайду, зайду я ще за білими і, мабуть, поїду додому. Ось зайшов тип. Побачу ще такого чорнобривця одного. От і завершуємо свій похід в низини Карпат по грибочки їстивні. Похід не є найгірший, ну і не є найслабший. Сьогодні з підпенях було зовсім мало. То за два дні е- вихідних підпеньки. Підпеньки грибники вирізали. Ну, а білих, білих трохи залишили. От показую результат. Ось такий у нас нині результат білих грибочків. Ну, а вам, звісно, бажаю кращих результатів, як у мене сьогодні. А також вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Ну і пам'ятайте, завжди нагадую, може комусь вже і надоїло, виключайте звук, що ліс наше багатство. І будьте добрі, не засмічуйте його, він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.